Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати у новому році. Цей місяць, а можливо і наступний, буде присвячений теоріям змов, тому що останнім часом стільки поганих новин, і мені хочеться трошечки якось вас розважити. І ми будемо розглядати як абсурдні теорії змов, де взагалі не зрозуміло, як люди у таке вірять, так і до серйозних теорій змов, які мають дуже багато прихильників і серед зірок, і серед відомих людей, і в цілому впливають на суспільство. Сьогодні я вирішила почати з такої відносно простої теорії змов, яка називається теорія змов про хімічні траси або хімічні сліди. Теорія змови про хімічні сліди – це помилкове твердження про те, що оці білі сліди, які залишаються за літаками, це не просто конденсаційні сліди, а щось страшне і мерзенне, що впливає на поведінку та здоров'я людей. Прихильники теорії змов не прийшли до консенсусу, що ж це таке, але є декілька варіантів, що це може бути. По-перше, це управління сонячним випромінюванням, зміна погоди, психологічна маніпуляція, контроль популяції населення і, звісно, випробування біологічної та хімічної зброї на жителях США та інших країн. І останнім часом прихильники теорії змов ще стверджують, що ці сліди привели до ковід дев'ятнадцять і масової покори населення, щоб ті вакцинувалися. А вакцини, як ми пам'ятаємо, у теорії змов це завжди якесь зло. І також як варіант, це не тільки просування вакцин, а й просування якогось таємного нового уряду.
Одногодинний відрізок часу, коли наше небо обприскують і всі ваші коштовності відправляють на місяць. Гаразд, хлопці, це буквально рівно через годину після моєї першої історії.
Нагадую, що ці відео перекладає штучний інтелект, і тому ну, можуть бути такі накладки перекладу, але основна ідея, я думаю, так зрозуміла. Теорія змов про ці самі хімічні траси, вона почала циркулювати після того, як повітряні сили США опублікували звіт тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року про зміну погоди. Уряд США, він ніби як розпорошує на населення США таємні речовини з літаків, що генерують незвичайні зразки зворотніх слідів. Такі теорії були опубліковані на форумах в інтернеті і збирали багато обговорень. Ця теорія здобула настільки велику популярність, що люди почали буквально закидати чиновників гнівними листами про те, що уряд зомбує людей і виприскує щось там у повітря. І на початку двохтисячних уряд вирішив якось заспокоїти населення І вони видали бюлетень, що ця теорія змови обман, і що вона була викликана якраз цитуванням стратегічного документа тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, розроблено їхнім університетом, і воно називалось «Погода як примножувач сили. Володіння погодою у дві тисячі двадцять п'ятому році». І вони сказали, що це не якийсь чіткий план, що це було просто як окреслення майбутньої стратегічної системи панування США у повітрі. Ця стаття була представлена у відповідь на військову директиву США, щоб окреслити майбутню стратегію зміни погоди для військового домінування США. І воно визначено не як якась реальна стратегія, а просто як вигадане представлення майбутніх ситуацій та сценаріїв. І у дві тисячі п'ятому році США пояснили, що документ не відображає поточну військову політику, практику або можливості, і що вони не проводять жодних експериментів або програм зі зміни погоди і не планують робити це у майбутньому. Також повітряні сили США заявили, що містифікація цієї теорії змов була досліджена та спростована багатьма визнаними та акредитованими університетами, науковими організаціями та основними публікаціями у СМІ. Але, звісно, для прихильників теорії змов це було не то, що недостатньо, це було ніби як підтвердження їхньої теорії про те, що уряд всіми силами намагається приховати те, що він насправді робить. І, до речі, у мене є відеоогляд на книгу про теорії змов, і там якраз дуже цікаво пояснено, яка логіка людей, які вірять у теорії змов. І зазвичай вони просто висмикують з реальності ті факти, які існують, і просто трактують їх по-різному. І якщо якісь офіційні науковці або офіційні представники говорять про те, що ні, цього не існує, ви помиляєтесь, це навпаки їх підбурює, і вони думають, що все-таки правда на їх стороні.
Гаразд, тут має йти дощ завтра, і це те, що вони завжди роблять перед дощем. Якби люди дійсно вгледілись в небо і перестали бути самоцентричними, зануреними в цей світ, як нам каже Біблія. Адже диявол – це князь цього світу, і він робить все, щоб прийти та вбити, вкрасти і знищити. Тому прокиньтеся.
Все змішалось, і люди, і коні, і диявол, і хімічні сліди, і корпорації. Прихильники цієї теорії змов, вони відрізняють звичайні сліди від незвичайних. Вони так само знають розклади всіх літаків, знімають у небі, коли там були ці сліди, коли не були, на що були ці сліди схожі, коли починають розсіюватися. І по цьому вони просто думають, що знають, коли там що оприскується, а коли не оприскується. І що є нормальні звичайні сліди, а є якісь отакі от страшні хімічні. І також вони стверджують, що до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року ці зворотні сліди, вони взагалі були іншими. І тільки після дев'яносто п'ятого року все змінилося. Але прихильники цієї теорії ігнорують той факт, що є фотографії з Другої світової війни якраз точно таких самих слідів довготривалих. Вони просто відкидають ці факти і називають ці факти неправдивими.
Добре, для тих людей, які люблять називати мене кухарем, тому що в них немає жодної логічної здатності до мислення, оскільки їхній мозок так запрограмований коші та телебаченням. Швидке запитання, десь там на горі зараз є рейс із Мельбурна в Брізбен, але немає жодної черги. Сьогодні вологіше та прохолодніше, ніж учора. Отже, чому це не конденсат? Чи не мало би бути так, що кожен літак щодня залишає слід, але це не так? Це трапляється лише тоді, коли вони хочуть це спричинити. Десь там є літак, але ми його не бачимо, тому що вони зазвичай літають без будь-якого потягу. Гаразд, я дивлюся на схід. Я щойно перевірив рейс і знаю, що три різні літаки щойно вилетіли з півдня на північ. Немає жодного сліду на виду, оскільки це нормально. Це тільки тоді, коли вони хочуть з цим поекспериментувати, вони координують усіх пілотів і всі літаки роблять шляхи. Сьогодні прохолодніше і вологіше, але шляхів немає. Але ви знаєте, давайте не будемо застосовувати до цього логіку. Просто називайте мене кухарем, тому що ви знаєте, це дає вашим людям з обмеженими мозками відчуття кращого.
Ця панянка думає, що вона така розумна, але вона щось не враховує. Те, що погода на землі і погода у небі, вона може якби відрізнятися. І якщо на землі є вологість, не обов'язково така ж сама погода буде у небі. Звісно, набагато вірогідніша теорія про те, що просто в якийсь день всі пілоти загружають у свої літаки якісь величезні баки з отрутою і просто безкінечно розпилюють її скрізь. До речі, про оприскування. Ще одним фактом про те, що ніби як людей оприскують, є ось такі фотографії. Як ви бачите, тут просто баки, які стоять у літаку, і ніби у цих баках якраз і є та сама отрута, яка знищує людей. Але це просто баки з водою, які імітують вагу пасажирів під час того, як випробовують нові моделі літаків. І, звісно, ви не посадите туди живих людей, а балони з водою – це класна альтернатива і доволі логічна. І навіть на цьому першому фото баки з водою якраз і стоять там, де мають сидіти пасажири.
Час осені, весни, час темної зими. Не впевнений, про що я говорю. Дозвольте мені показати вам одну мить. Оце джерело вашого захворювання, мої люди, і подивіться, наскільки близько вони до нього підійшли.
Подивіться, причетний до цього і ХАРП. Як ви думаєте, хлопці, як вони перетворюються на різні форми і стають схожими на різні хмари? Ось ми йдемо. У нас тут Х позначає місце. Ми,
<laughs> А, ще, ще один прикол забула сказати. Вони думають, що там, де ці шляхи перетинаються, і ніби така буква X, то таким чином вони ніби позначають якісь місця.
Ми отримали ще один Х. Подивіться на це все. Я навіть не повинен бути зараз на вулиці. Чесно кажучи, я дійсно не повинен бути на вулиці. Ніхто не повинен бути на вулиці. Маю на увазі, ти справді цього хочеш. Ви розумієте, що саме так ми захворіємо? Маю на увазі, сотні мільйонів людей так роблять. А що про вас можна сказати? Якщо ні, позбудьтеся цього когнітивного дисонансу. Просніться, слухайте, станьте голоснішими.
Яким же стає цікавим і загадковим і страшним світ, коли ти шукаєш якісь таємні сенси у якихось звичайних подіях і явищах? Вчені та федеральні агентства вже не раз пояснювали людям і спростовували ці дикі теорії про хімічне забруднення. Вони пояснюють, що спалення великої кількості палива виробляє вуглекислий газ і гарячу пару, і на великих висотах повітря дуже холодне, і гаряче вологе повітря з вихлопних газів двигуна змішується з холодним навколишнім повітрям, змушуючи водяну пару конденсуватися в краплі або кристали льоду, які утворюють видимі хмари. Швидкість та розсіювання цих слідів повністю залежить від погодних умов. Але таке пояснення – це ж занадто просто і занадто нудно, тому прихильники теорії змов, вони постійно видумують собі щось новеньке і цікавіше.
Чому ніхто не помічає хімічні сліди? Вони буквально всюди. Саме так. І там. І там. Бачиш? Це літак. Без сліду. За ним нічого не виринає. Прямо зараз. Набагато вище, ніж інший літак. Залишаючи за собою щось. Давайте розглянемо двох одночасно. Правильно, це справжній літак. Це інший літак. Отже, ми можемо встановити, що вони різні. Гаразд, один літає впоперек. Цей літає вперед. Ось ще один літак. Маю на увазі справжній літак. Бачиш? Так, там написано United. Отже, якщо ви сумніваєтеся в тому, що я вам показую, або тому, що ви не завжди бачите хмари та те, як вони виглядають на моєму небі, це добре. Але за логікою, давайте розберемося. Ми можемо встановити, по-перше, що деякі літаки залишають сліди, а потім, що деякі ні. Отже, яка різниця між ними? Що роблять по-іншому ті, що залишають сліди? Це просто пасажирські літаки, що літають вище. Це наше виправдання. Я б припустив, що це скажуть люди, але це не має сенсу. Я вже кілька місяців сиджу тут на даху, дивлюсь на це, і майже щодня все одно й те саме.
Чому? Чи я божевільний? Чи просто ніхто не дивиться на небо?
<laughs> Ну, можливо, якби цей чоловік не сидів пару місяців на даху, а пішов би працювати або зайнявся чимось корисним, він би не притягував за вуха якісь факти, тим більше настільки недолугі, тому що навіть на відео видно, що літаки летять на різній висоті. Це просто так тупо. І він такий ще й питає: ви думаєте, я божевільний? Чел, ти не можеш зрозуміти, що літаки летять на різних відстанях, хоча дивишся на них.
Отже, ми знову в прекрасному Сурреї, Британська Колумбія. Як ви бачите, на небі немає жодної природної хмари. Ось деякі чудові перисті хмари – Homo genetis і Homo mutatis. О, чи не вони просто красиві? Ці пілоти дійсно талановиті. Як Боб Росс, я просто додам тут маленький хімічний слід. Ви знаєте, моя абсолютно улюблена частина полягає в тому, що всі в цьому районі пишуть у групах спільноти Південного Суррея та групах громади Вайт-Рок про те, якими гарними були небеса. Тут немає чого дивитися, люди. Це просто прекрасне природне небо.
З цього відео ми з вами почерпнули новий термін для хмар – homo mutatis. Але я думаю, що цим можна так само називати росіян, хоча, можливо, хімічні хмари трохи образяться. Ще хочу привести цікаву цитату з ось цього сайту. Тут написано: надзвичайні твердження вимагають надзвичайних доказів. Твердження про існування великомасштабної секретної програми розпилення матеріалів з літаків є надзвичайним. Проте всі докази, які ми бачили на сьогодні, були дуже слабкими. Найпоширенішим твердженням є просто те, що зворотні сліди літака виглядають по-іншому, без будь-якого порівняльного аналізу. Це так само переконливо, як і те, що інопланетні істоти ходять серед людей, перевдягнені в людей, тому що деякі люди поводяться дуже дивно.
Ви знаєте, що уряди мають повноваження штучно контролювати клімат. У Китаї та Сполучених Штатах використовують методи, які називаються хмарним посівом, більш відомі як хемтраст, або хімічні свердловини, які є частиною геоінженерії. І це викликає занепокоєння серед небагатьох громадян і груп активістів у всьому світі, які роками попереджали про розпилення цих речовин у небі з теоретичною метою зупинити зміну клімату. Проблема полягає в тому, що хоча вони намагаються зупинити передбачувану зміну клімату, планета сама показала нам, що вона піклується про себе, залишаючись у рівновазі протягом мільйонів років. Однак сьогодні токсичні хімікати, які вони використовують, серед найвідоміших, таких як алюміній, йодид срібла та інші нерозголошені, не тільки щодня погіршують захворювання людей і тварин, але є достатньо доказів того, як ці речовини в небо викликають торнадо, урагани, дощі з градом літом, посухи та землетруси, втрати від яких явно сприяють руху економіки.
Багато людей щиро вірять, що це водяна пара в сконденсованому стані та нічого більше. Але якби це було так, вони б не протрималися в небі години чи дні. Ці методи маніпулювання кліматом існують десятиліттями. Але нинішнє занепокоєння полягає в тому, що сьогодні спостерігається збільшення частоти появи ржавчини в небі. І, звичайно, це тема, яка ніколи не виносилася на публічне обговорення, і що громадянам заборонено знати відкрито, тобто ніхто не голосує та не бере участі у схваленні чи запереченні цих небезпечних практик, які нам нав'язали. Геоінженерія прагне управління сонячним випромінюванням С Р М та усунення вуглекислого газу Сі Ді Ар, технологія затемнення сонця, яка відбиватиме сонячне світло від земної атмосфери, викликаючи глобальне охолодження. Оце так, це не пов'язано з ризиками. Ви думали, що дослідження посилення функцій патогенів небезпечні? Спробуйте це, але це не зупиняє Гарвардський університет. Його вчені випробовують цю технологію, викидаючи в атмосферу пил карбонату кальцію. Білл Гейтс підтримує перший висотний експеримент одного радикального рішення щодо зміни клімату, створюючи величезну хімічну хмару, яка могла б охолодити Землю. Це називається сонячною геоінженерією, і це дуже суперечливо. Але зараз він самотужки змінює планету. Це не тільки над його двором у Сіетлі, це і над вашим двором, і над нашими океанами, і над усією планетою.
Ну, яка ж теорія змов без прихильника руського міра і пропагандиста просто усіх існуючих теорій змов, це Такера Карлсона, на передачі якого відбувалась просто суцільна поплава. Ввечері, коли більшість людей вдома, вони просто вмикали телеканал Fox і звідти просто лились оці суцільні теорії змов.
Я чув, що це пояснюється таким чином, навіть якщо немає барію та алюмінію, які створюють тюк у Chemtrails, навіть якщо вони просто роблять те, що вони кажуть, що вони роблять, і вони створюють ковдру над сонцем, тому що це якимось чином шкідливий для нас, людей, це саме по собі змінює або змінює вашу свідомість. Як? Як я можу побачити, як я зараз їду по дорозі? Сонце. Сонце дає мені світло, щоб дозволити мені побачити ілюзію переді мною або реальність переді мною, яку створює світло. Отже, у той момент, коли вони створюють ці хмари, або вони створюють штучні лінії по всьому небу та покривають його, вони тепер змінюють світло, яке мало потрапляти у ваші очі для завантажень та даних, чи не так? Щоб мати змогу бачити. Отже, якщо вони змінюють світло, вони змінюють вашу свідомість.
Ми з вами почали просто з хмарок у небі, а закінчуємо тим, що вони змінюють світло, щоб змінювати нашу свідомість. Прихильники та інфлюенсери цієї теорії змов дуже активні у соціальних мережах, вони присутні скрізь і в Тіктоці, і в Твіттері, і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, де вони обговорюють передбачуване розпилювання. Також вони відслідковують літаки, знімають на відео, чи випускають ці літаки хімічні сліди. І також вони рекомендують поставити миску з білим оцтом. Це ніби як очищає помешкання від хімічних опадів. Це явище є не тільки у США, це явище популярно буквально скрізь, де є літаки. Ці теорії змов підтримуються знаменитостями. Наприклад, Кайлі Дженнер, яка У своєму твіттері написала: давайте запитаємо себе, чому я побачив сімдесят п'ять літаків, які розбризкували білу речовину в небо під час моєї п'ятнадцятихвилинної їзди на роботу? Хто за це платить і чому це відбувається? Тут щось винищують? Це щось я? Чи пов'язано це з тим, чому медоносні бджоли дуже швидко вимирають? Чому одні дні нормальні, коли літаки не оприскують, а інші виглядають так? Хто несе відповідальність? І як це впливає на наше здоров'я та майбутнє наших дітей? Це доволі старий твіт, але вона все ще не видалила його, незважаючи на те, що туди все ще приходять люди, які пояснюють, що вона не права і що цей твіт – це безглуздя. І якщо це спосіб привернути увагу, то це дійсно поганий спосіб. Коли популярна особистість підтверджує якусь абсурдну теорію змов, то, звісно, будуть люди, які просто скажуть, що ні, це неправда, а будуть люди, які повірять їй, які подумають, ну, якщо така зірка відома щось каже, можливо, вона щось знає, можливо, в неї є якісь там інсайди від її впливових друзів. Хтось, можливо, навіть не знав про цю теорію змов і просто через неї дізнається, почне занурюватись туди. І теорія змов – це така кроляча нора, з якої доволі складно вибратися, тому що людина може починати просто цікавитись якоюсь доволі безневинною теорією, але з часом ти дізнаєшся, що всі навколо тобі брешуть, уряд тебе труїть, земля має плоску форму, тебе труять через повітря, через воду для того, щоб вплинути на твою підсвідомість. Цим всім керує якийсь таємний уряд, який готує ще одну світову пандемію, щоб контролювати населення і всіх вакцинувати. І людина просто втрачає, не знаю, якусь базову довіру до світу, коли ти просто перестаєш вірити, не знаю, гравітацію у форму землі. І на цьому моменті я хочу подякувати спонсорам цього каналу. Дякую вам за те, що підтримуєте цей канал. Також дякую всім, хто підтримує цей канал вподобайкою, репостами, відмітками в Інстаграм. Я завжди репощу собі в сторіс. Будь-яка активність допомагає поширенню цього відео. Тому дякую вам за все. На цьому я хочу завершити це відео. Дякую за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.